Доброго дня, діти! Природа – це не тільки середовище навколо нас, а й всенародне добро і багатство, за яке кожний громадянин несе відповідальність. В нашої неньки України безліч мальовничих куточків, де шепочуть трави та наспівує тихий вітерець. В цих мальовничих місцях ростуть рослини, які ми не можемо побачити в місті, і живуть дивовижні тварини, яких охороняють від лиха. Сьогодні з цими куточками я хочу познайомити вас поближче. Тож мандруємо Україною. Перша зупинка – Асканія Нова, найбільший і найстаріший заповідний парк світу, який розташований на Херсонщині. Посеред українського степу можна зустріти африканських зебр, американських бізонів, шотландських поні, оленів та лам. Усі вони не у клітках, а у вільному випасі насолоджуються безмежними просторами. А гордістю парку є сайгаки, найдавніші копитні на планеті і ровесники мамонтів. Щоб побачити це диво, люди їдуть з різних куточків України. Вирушаємо далі до Одещини. Тут розташований Дунайський наймолодший і найбільший у світі водний об'єкт, який багатий різноманітними тваринами. Тут щороку утворюються нові острови, схожі на лабіринти, де гніздяться птахи, а саме казарки, рожеві фламінго, косар, червона чапля. Поспостерігати за ними можна, подорожуючи по річці на маленьких човнах. І визитівкою є пелікани. Їх приваблює велика кількість риби. Завдяки великій кількості води тут живе багато рідкісних видів риби, такі як осетер, сом, білуга, йорж. Ще однією чудовою особливістю вважається поле водяних лілій. Можна сміливо стверджувати, що це місце створювалося природою багато років. Вирушаємо на Житомирщину. Це острів дикої природи, який має назву Полісся. Природа цього краю неповторна, повністю вкрита сосновими лісами, яких немає більш ніде на Україні. Тут є також мальовничі озера, непроходні болота. У лісовій гущавині бродять рисі та лосі. Вирушаємо на Тернопільщину. Цей чудовий куточок люди назвали медоборами завдяки великій кількості рослин, з яких збирають бджілки нектар, а потім люди смакують медом. Тут можна побачити мальовничі скелі, печеру Перлина, яка схожа на колодязь серед лісу, невеличкі озера, синє та безодня, що не мають дна і не замерзають навіть у найлютіші морози. Медобори – це живий музей під відкритим небом. Діти, давайте пригадаємо, якими куточками України ми сьогодні подорожували.
Це природні куточки Херсонщини, Одещини, Житомирщини та Тернопільщини. А хто мешкає в цих природних парках? Так, різноманітні тварини, рослини, птахи та риби. Природа – це джерело краси, вона викликає в нас почуття радості, подиву та щастя. Ми маємо дбати про неї, адже ми її частка, і природа так само відповідатиме нам на добро.